Він погиб за цей прапор. Він погиб за славу України.
Я ніколи не здамся в полон. Розстріляний після слів «Слава Україні» Олександр Мацієвський перед загибелю дав слово. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте вашу вподобайку і залишіть будь-який коментар, аби більше українців дізналися про героя.
Я так дивлюсь на нього і аж крикну: «Саша!»
Український військовий Олександр Мацієвський, якого російські окупанти після слів «Слава Україні», в останній розмові з матір'ю пообіцяв їй, що ніколи не здасться в полон. Прощаючись, герой подякував, що вона його народила.
Ніч не спала, воно мені все мерещиться. Я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от наче це важко.
Востаннє воїн вийшов на бойове завдання 30 грудня на околицях Соледара. Військові повідомили, що з ним було четверо побратимів. Вони прийняли зустрічний бій із переважаючими силами противника, після чого візуальний контакт і зв'язок із ними зник. Прорватися до місця їхньої позиції підкріплення не змогло через безперервний мінометний обстріл та щільний вогонь зі стрілецької зброї.
Мамочка, ты только живи, ты только, только живи. Вот так он просил меня.
Ми до кінця не знаємо подробиць того бою. Невідомо, хто і як загинув. Невідомо, як Олександр потрапив у полон. Свідків, на жаль, не лишилося. Всі загиблі або зниклі безвісти. Щодо відео, мати Олександра, його син Михайло та військовослужбовці його підрозділу впізнали побратима на цих кадрах, зазначили у дописі. Там додали, що за деякий час тіла бійців, що загинули у тому бою, вдалося повернути у межах обміну. 14 лютого 2023 року Ніжин зміг провести в останню путь свого земляка Олександра Мацієвського. У нього залишилася мати та син.
Мама, спасибо тебе за жизнь. Мамочка, бережи себе і все. Я говорю, сину, я теж плакала. Я говорю, синочок, ти себе, я так наче почувствовала, я говорю, ти себе збережи для мене.
Але буде пам'ять про те, як гідно, без щонайменшого страху український воїн приймає свою смерть заради батьківщини. Військові зазначили, що жахливе відео, яке сколихнуло інформаційний простір України, не викликає в українців страху, хоча на нього й боляче дивитися. Вони переконані, що нація стає ще більш рішучою у прагненні знищити всіх ворогів і звільнити нашу землю. 29 грудня він зателефонував мамі. Це була їхня остання розмова. Після слів Сашка
Мама, я в плен ніколи не здамся.
Парасковія Михайлівна зрозуміла, що син на фронті. Після слів побратимів, що Сашка вже нема, життя поділилося на до і після, а потім знову випробування впізнання рідної дитини у київському морзі. Огляд усіх тих кульових отворів, що обірвали життя воїна. Мати згадує, з появою у мережі відео загибелі моє серце знов сколихнулось. Це був мій Сашко. А потім дзвінок від його сина. Він зі сльозами кричав: «Я бачив, як вбили мого батька».
Згадувала мати героя.
Він навіть ночі був, оце "Слава Україні".
У ЗСУ зазначили, що мати твердо знає свого сина, і його вчинок, який облетів увесь світ, його чітко характеризує. Вона впевнена, що побратими помстяться за нього. Отже, трішки біографії про нашого героя. Народився Сашко 10 травня 1980 року у Молдові, куди за розподіленням була направлена його мати Парасковія Михайлівна. Вона працювала технологом на Кишинівській взуттєвій фабриці. Саме там Олександр закінчив середню школу та електротехнічний коледж. Потім родина повернулася до Ніжина. До лютого 2022 року Олександр працював за фахом. З першого дня повномасштабної агресії він пішов до Ніжинського ТЦК та СП, але відразу не зміг потрапити до війська. Він допомагав робити укріплення, чатував на блокпосту, готував пляшки з запалювальною сумішю і наполегливо знов звертався до збірного пункту. 11 березня його зарахували до Ніжинського батальйону територіальної оборони. Олександр старанно навчався військової справи. Його призначили снайпером. У грудні, коли батальйон збирався вирушати на схід, Олександр не сказав мамі, що він поїде у зону активних бойових дій, бо не хотів, щоб вона хвилювалась.
Перехрестився, перехрестив дом, себе, зо мною попрощався. Мамочка, ти тільки живи, ти тільки живи. От так він просив мене. Він погиб за славу України. Ну, так як мене син просив: "Мамочка, ти тільки живи". Значить, він знав, для чого я повинна жити.
Також передбачалося, що страченим окупантами захисником міг бути Тимофій Шадура, житель Житомирської області, боєць 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Тимофій зник 3 лютого під час виконання бойового завдання у районі Бахмута. Цю інформацію попередньо підтвердили в 30-й бригаді. Щоправда, зазначили, що точно може встановити лише експертиза. Рідні весь час шукали Тимофія, давали оголошення в соціальних мережах, у групах пошуку зниклих безвісти. Та весь час сподівалися, що він живий. Рідні впізнали у полоненому Тимофія Шадуру. Сестра Інна сказала, що її тітка вважає, що це саме він. Його шукає вся наша родина, каже родичка. Слава Україні! Слава ЗСУ! Вічна пам'ять, вічна слава нашим героям. Друзі, поширте, будь ласка, це відео у своїх соціальних мережах, аби українці більше знали наших героїв.